В енергозбереженні. Тобто вони дуже зацікавлені у вкладанні коштів в східноєвропейські країни, в тому числі в Україну, для відкриття бізнесу. Ну, приклад якраз в Тернополі, тому що ви знаєте, під Тернополем є великий завод Борнець, я думаю, що ви на нього чули. Це один з яскравих прикладів того, що відомі німецькі або світові компанії можуть вести бізнес в Україні, в тому числі і в Тернополі. Ми мали також зустрічі і до форуму цього, і з кількома іншими іноземними і німецькими компаніями, які здатні працювати і в цьому виді бізнесу аналогічно, тобто в електрокабельних системах, і в інших галузях. Далі, знову ж таки, ми мали досить активну співпрацю і переговори з прибалтійськими країнами, представниками прибалтійських країн, які мають великий досвід в зберіганні аграрної продукції, в перевалці її і так далі. Тобто ми знову ж таки маємо до сьогоднішнього дня ще один з проєктів у нас є, це проєкт оптового сільськогосподарського ринку із відповідними логістичними потужностями. Чому? Тому що, я думаю, що ви знаєте, що в Україні навіть минулий рік ми маємо приклад, що в нас в Україні зібрали дуже великий урожай продукції, але Україна в середньому по Україні, в тому числі і Тернопільська область, забезпечена сховищами або відповідними приміщеннями для зберігання аграрної продукції тільки на всього-навсього на 40%. Тобто більша половина продукції в нас просто-напросто псується, чесно кажучи. І тому сьогодні і Тернопіль, і наш регіон має серйозні потреби у сучасних логістичних комплексах по зберіганню і дистрибуції продукції. В тому числі якраз прибалтійські країни, якраз Латвія і Литва були зацікавлені якраз в цих наших проектах. Окрім були ще кілька приватних проектів, яких зараз я не буду розкривати до кінця, тому що це вони ще не вийшли на такий рівень, щоб їх відкривати, де ми налагодили контакти, і для наших кількох фірм якраз ми запропонували якраз пропозиції наших кількох фірм для іноземних представників, і вони мали досить велику зацікавленість якраз це і в деревообробці були якраз, в меблевому виробництві якраз були пропозиції, і пропозиції в переробці харчової, в харчовому бізнесі, скажімо так, були пропозиції, які отримали зацікавлення. Але знову ж таки, ще раз наголошую, що за один день неможливо отримати по 100% відповідь, що це буде. Тобто зараз ми всіх їх запросили, і головного редактора, оцю даму Кортні, от я забув, як її прізвище, Кортні, якраз, яка підписала, це головний редактор цього журналу, якраз Кортні звати, ми її запросили на міжнародний форум, ми їй віддали також весь пакет наших пропозицій. Ми віддали, зараз скажу, що ми всім учасникам, ну, по можливості передали електронний варіант всіх проєктів, тобто на диску передали проекти і в паперовому варіанті передали всі інвестиційні пропозиції нашого міста. І пані Кортні якраз пообіцяла, що вона в наступних журналах буде розташовувати інформацію про Тернопіль. І це теж є одним із аспектів, що ми зможемо залучити потенційних якраз наших майбутніх інвесторів до роботи в нашому місті якраз.